Десь на заході сходить сонце, на сході заходить, і не заходять, недоходячи, незвані непрохані гості, зразу ходячи на той світ, бо захищає ЗСУ, незвавна сила України, героя добра, які борються проти злої, нечистої нечисті, яку ми разом здолаємо. і це український народ, наша нація всесильна, сильна, все могутня, все мужня, непереможна. Старий рік пішов за поріг, прийшов новий, змію рік. Слава Богу, б'ється серце моє в ритмі, біта. В такт бам, бум, бас, із колонки лунає словесний запас. Це вам не потрібно ні похвал, ні людей з високою гординю. Бо за те можна получити вденьо. Прилетить тобі в кабіну. Не треба орденів і медалів, грамот, дипломів, дипломатів. А потрібно бути людьми з добротою у серці і душі, добросовість ними без завісті, злості, тільки з доброї волі, думки, завісті, надихаючи інших людей на хороше вчинки, натхнення на життя і для життя других. Завжди не чекай, ти за. Чекай, прийде добра карма після того, як закінчиться погана карма. Обов'язково погане піде, прийде добре.